1000 метрів на гребному тренажері на швидкість. Екран тренажера має бути активним і виставленим на потрібну величину у метрах. Задайте тренажеру відповідний ліміт дистанції у 1000 метрів. Займіть початкову позицію на гребному тренажері. Ручка тренажера повинна знаходитися на тренажері, а не в ваших руках. Виконання вправи починається після дотику до ручки тренажера. Знімайте виконання вправи одним кадром, без розривів. Після завершення виконання вправи продемонструйте результат на екрані тренажера на камеру. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.